Чергове засідання комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства.
Ткач.
До складу комісії обрано 6 депутатів. На нашому сьогоднішньому засіданні присутні 4 депутата. Робота комісії є повноважною, можемо розпочинати нашу роботу. В роботі комісії приймає участь заступник голови Рівненської обласної ради Сергій Анатолійович Свисталюк і голова постійної комісії з питань бюджету Ясенюк Ігор Євгенович. Також є заступник начальника департаменту Дорошко Володимир Васильович і всі причетні до сьогоднішнього питання. Попередньо депутатам були надіслані матеріали до розгляду нашої сьогоднішньої комісії, ознайомилися, чи будуть в когось якісь зауваження до порядку денного. На сьогоднішньому засіданні відсутність поважних причин наш секретар комісії Гомон Олександр, тому ми мусимо ще обрати секретаря сьогоднішнього нашого засідання. Є пропозиція Макарчук Катерину Олександрівну обрати. Це ми маємо, Богдан Євстафійович, до порядку денного. Хто за таку пропозицію? Голосуємо, колеги.
Як хочете, все одно рішення прийнято.
Ні, не прийнято, 3, 4 треба мати.
Інтересів але зрештою.
Кажіть, конфлікт інтересів.
Ну, це ж не
Це не конфлікт інтересів, але
Ну, тут нема ніяких інакших.
Не приватний інтерес.
це не приватний інтерес.
Тому пропоную обрати секретарем сьогоднішнього засідання Макарчук Катерину Олександрівну. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Розпочинаємо нашу роботу.
Конфлікту.
Чи будуть в когось зауваження до порядку денного? На засідання сьогоднішнє ще додатково поступило 3 питання, тому я пропоную включити в порядок денний. Перше питання, яке у нас є за порядком, Ткач Віктор Олександрович спізнюється, тому ми його перенесемо на останнє, а замість першого питання пропоную внести про звернення комунального підприємства Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради щодо погодження укладання договору про співпрацю з Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького. Також додатково внести про звернення комунального підприємства Рівненська обласна стоматологічна поліклініка Рівненської обласної ради щодо погодження звіту про виконання фінансового плану за другий квартал 2023 року. І ще одне питання про звернення комунального підприємства Обласна психіатрична лікарня села Орлівка Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2023 рік. Чи будуть в когось якісь зауваження, пропозиції? Є пропозиція внести дані питання і затвердити порядок денний в цілому. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Ну і чергове наголошуємо, що велике прохання до колег, що подавайте документи хоча б за добу до комісії, тому що ми їх як мінімум маємо вивчити.
По регламенту за 3.
А по регламенту, да, за 3.
Отже, перше сьогоднішнє наше питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради щодо погодження укладання договору про співпрацю з Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького. Доповідає директор підприємства, колега наш Роман Петрович Шустик.
Доброго дня, голови, всі присутні, голови комісії, заступники обласної ради. Звернувся до нас Львівський медичний університет. Він вже 2 роки існує на нашій базі. Вони фактично єдині, хто навчає сімейних лікарів. Вони навчають цей. Вони навчають функціональні діагностики, ультразвукову діагностику, тобто фактично всі лікарі нашої навколишньої області, вони навчаються в нас. Займають вони фактично там півтора кабінету. От, але для роботи адміністрації є необхідний кабінет, він знаходиться в адміністративному приміщенні. Тим більше всі лікарі нашої області, вони стараються, щоб вони проходили ці курси безкоштовно.
Будуть когось якісь запитання?
Ні, погодили.
Нагадаю, що в повноваженнях нашої комісії є погодження наміру укладання договору співпраці, а вже умови договору обговорює керівник з самим орендарем. Тому є пропозиція підтримати, погодити укладання договору про співпрацю між комунальним підприємством Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради та Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на другий квартал 2023 року. Доповідає виконуючий обов'язки головного лікаря Миронець Олександр Миколайович. Коротенько, в чому суть змін?
Так, зрозуміло. У нас збільшилась кількість надходжень по НСЗУ у зв'язку з перерахунком в другому кварталі пакету по колоноскопії. Збільшилась на 50 тисяч гривень. Також підприємство за програму фінансової підтримки на 2023 рік отримало в другому кварталі додаткові кошти з обласного бюджету на закупівлю медикаментів по розсіяному склерозу та по програмі «Діти Рівненщини» на стаціонарне лікування дітей хворих на муковісцидоз. І на другому кварталі також отримали кошти на капітальний ремонт з енергозбереження, термомодернізацію даху будівлі 12 мільйонів 900 тисяч. Та в другому кварталі були затверджені платні послуги, у зв'язку з цим сума надходжень запланована збільшилась до 315 тисяч гривень. Відповідно до цього було внесено зміни до фінансового плану на другий квартал та дохідну частину та здійснено перерозподіл коштів.
Скажіть, будь ласка, по НСЗУ ви сказали цифру, що у вас збільшилася. В формуванні фінансових результатів доходи на 23 рік, порівняльна таблиця, я дивлюся, мінус 880 тисяч.
Ні. Зменшилися.
Ні, збільшилось.
Ну, ваші документи.
На другий квартал.
Кошти Національної служби здоров'я.
Було 18 мільйонів, стало 17 мільйонів 882 тисячі, мінус 880 тисяч, якщо це в тисячах, бо тут не зрозуміло.
Може, по пакету якомусь забрали кошти, а по якомусь додали.
Ні. У нас додали, в другому кварталі додали до колоноскопії, і в кінці місяця, там, по-моєму, 28 червня здійснили перерахунок по паліативній допомозі.
От глянь. Все.
Всі остальні пакети ключові, тобто стаціонарна допомога і поліклініка залишились так само.
Ну, може так, ну так написано.
Ну, тут якось відобразили, не зрозуміло.
Може, просто загальному, бо це ж окремі послуги, а то загальна цифра.
Загальна сума, на яку збільшуються доходи вашого підприємства, 4 мільйони 70 тисяч і 9.
Я ще не зрозумів, де ви дивитеся саме.
То перша
Формування фінансових результатів доходи на 23 рік.
Всього плюс 4 мільйони.
59.
Це 17 мільйонів ви це маєте на увазі? Зміни, так, 88 фінансовий план на 23 рік, так? 88. Зміни до фінансового плану.
Так.
Так, це що?
Так. Відхилення 4 мільйони 70 тисяч.
Да.
Правильно?
Ну, загально. Додано загально.
Не готовий сказати.
Ну, тобто з обласним бюджетом, з НСЗУ.
Дивіться, у нас по НСЗУ, впевнено це скажу, що зменшення пакетів немає. З обласного бюджету в другому кварталі додали кошти на медикаменти і на капітальний ремонт.
Мільйон 83.
У вас є ця табличка, що у нас перед очами?
Так, в мене є, я просто не можу зрозуміти цих.
1, 2, 3, 4, 5, шоста лінія пише. Кошти Національної служби здоров'я України.
Так.
Що пише в кінці? Мінус 880 тисяч. Пише так?
Мінус 880.
То мінус чи плюс?
Можливо, плюс тут мало бути.
Та плюс ви озвучуєте іншу суму.
І мінусу так точно немає.
Я перепрошую, там має бути плюс, бо в їх залишок коштів на 1.7 6 мільйонів 543 тисячі гривень. З них кошти НСЗУ 6 мільйонів 323 тисячі гривень. Це якщо брати табличку рух коштів по закладу.
Може, має бути.
Там, подивіться, там буде, мабуть, опечатка якась.
Ладно, другий квартал 24.
Ні, ну написано, було 18 мільйонів, стало 17 880
Тут не зрозуміло, 4 мільйони чи це в тисячах, чи це абсолютне число.
Ні, там в мільйонах, звичайно.
18 тисяч, 17 тисяч.
мільйонів.
Це не може бути тисяча.
Що по-хорошому уточніть,
Ця комісія нехай вияснить бухгалтер.
да, ви уточніть до кінця комісії, стелефонуйте зі своїми бухгалтерами, і ми вже
Так, я виясню зараз. Да.
До кінця комісії.
Добре?
Так, я зараз зателефоную, дякую.
Загалом, те, що озвучує так, керівник закладу, фінансовий план справді зростає в абсолютних цифрах.
Ні, ну в кінці, так, 4 мільйона. Так.
Якщо брати кошти Національної служби здоров'я, було затверджено 69 мільйонів 657,7 тисяч, а змінами до фінансового плану передбачається затвердження цифри 69 мільйонів 686,9.
Да.
Тобто це означає, та сума, яку він озвучує, справді додалося.
Да. Але
50 тисяч.
Але далі фінансовий план на другий квартал прописано, що зменшується.
далі воно йде зменшується.
Тобто останні три графи.
Яким чином це відбувається?
Ви уточніть, як правильно, ми озвучимо і таким
Печатка.
Стовпчик.
чином вам погодимо. Так, наступне сьогоднішнє наше питання про звернення комунального підприємства «Обласний перинатальний центр» Рівненської обласної ради щодо
Києва затримується, можна перенести.
А, Єнісеєва тут.
погодження. А, немає теж.
Є.
Є голова, викликав, да?
Добре. Наступне питання четверте, потім повернемося до третього. Про звернення комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на другий квартал 2023 року. Доповідає виконуючий обов'язки генерального директора Черняк Юлія Ігорівна.
Добрий день, шановні члени комісії.
Доброго дня.
Вносимо зміни в зв'язку з тим, що НСЗУ перерахувало нам гроші за наш найбільший пакет за стаціонарну психіатричну допомогу. Вони збільшили нам фінансування вже до того, ну, який нам необхідний.
А скільки?
Плюс 8 мільйонів 937 тисяч.
Плюс 8 мільйонів 900. Ну, тобто ми виходимо повністю на зарплати вже по установі.
А ви зараз отримуєте по колективному договору без постанови, виконання постанови.
Так, згідно тарифних сіток.
Колеги, у когось будуть які запитання?
Все добре.
Є пропозиція погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2023 року комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Дякую. Так, що ми тоді?
Керування.
Про звернення комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2023 рік. Гордієвич Сергій Григорович, директор підприємства.
Вітаю Вітаю вас. Хочу доповісти про те, що заклад і надалі надає допомогу жителям міста Рівне, області і сусідніх областей, так як ми є унікальним закладом свого типу. От є у нас зміни стосовно фінансового плану.
Правильно.
Ми від Національної служби здоров'я України отримали перерахунок по стаціонарній допомозі. Враховуючи те, що у нас є стаціонарний пакет на 40 ліжок, ми маємо плюс 1 мільйон 650 тисяч гривень до кінця року. Це буде відображено в тих звітах, про які ми подали вам. Працюємо.
Вистачить.
Десь плюс 150 тисяч в місяць ви ж отримаєте, так? Ну, їм і так вистачало, вони так успішно справлялися. Якісь будуть запитання, колеги?
Погода.
Пропозиції?
Погода.
Гарно з реклами починають. Правильно.
Є пропозиція погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2023 рік комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на другий квартал 2023 року. Наш колега Андрій Іванович, чи будуть у когось якісь питання?
А зміни чого?
Є. Національна служба здоров'я України додала 11 мільйонів, але це віртуальні гроші, тому що це реабілітація, вони виплачуються по факту. Місцевий бюджет на виконання проекту кошторисної документації 5 мільйонів, 16 мільйонів узаконюємо вже візочки, коляски, обладнання на 17 мільйонів отримали обладнання централізовано з Міністерства охорони здоров'я і ремонти. 12 мільйонів – це візочкова майстерня, Всесвітня організація охорони здоров'я нам профінансує, зараз проводимо. Узаконюємо це.
Зрозуміло. Чи будуть у когось якісь ще запитання?
Хай хто-небудь візьме.
Чи є пропозиція підтримати зміни до фінансового плану комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни на другий
Ми розберемося. Добре. Угу.
Каже Маша, що да.
квартал 2023 року? Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую.
Добре.
Олександр Миколайович, Аня, що ви готові доповісти?
Так. Так, звичайно.
Слухаємо вас.
Бухгалтерія складна штука.
Да, звикайте.
Сергій Степанович як мучається, мусите виконувати його обов'язки.
По контракту, да, треба жаліти. По контракту з НСЗУ 61 мільйон заплановано на рік.
Так.
Був залишок 8 мільйонів. Того 69 мільйонів. Розбили на 4 квартали. В другому кварталі планували витратити 18 мільйонів. Витратили 17 882, показали 88, що не витратили.
Угу. І перенесли надалі.
Да, і переносять їх надалі.
А, ну, бачите, тут цифри сходяться, бачите, а тут, да, ну,
А отут що тут?
Да.
зрозуміло.
Ну, це вища
Зрозуміло всім питання?
Да, так.
математика.
Які пропозиції?
Погодитися.
Є пропозиція погодити зміни до фінансового плану на 2023 рік комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Так. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на другий квартал 2023 року.
Доброго дня всім, я перепрошую за запізнення. Зміни викликані тим, Віктор Олександрович там зайнятий, не зміг.
Віктор Олександрович?
Там лікарня якась термінова.
Слухай.
Значить, у нас збільшились доходи, власне, з тим і викликані зміни до фінансового плану загалом на 25 мільйонів. Це збільшення доходів внаслідок перерахунку за договором НСЗУ. Це на 2,3 мільйона, і збільшились доходи за рахунок коштів обласної ради, які були виділені на придбання для обладнання для офтальмологів і для капітального ремонту відділення реабілітації. Так само збільшення відбулося за рахунок благодійної допомоги, загалом це 25 мільйонів. Ми розподілили ці кошти в такий спосіб, що збільшились кошти на заробітну плату, це 3,3 мільйона. Значить, це збільшення пов'язане з тим, що почали робити доплати молодшому медичному персоналу на постійній основі, і там частково збільшили преміальний фонд для медичного персоналу за результатами роботи. Збільшили на 2,5 мільйона витрати на медикаменти, пов'язано частково з тим, що тепер ПДВ 7% на ті, які виробляються Зменшили витрати на оплату послуг на 2 мільйони. Це там фактично за весь період це знімали там поточні ремонти і перенаправили на всі речі. І такі великі зміни — це ще оплата теплопостачання запланували на 2 мільйони, тому що в нас на осінньо-зимовий період там фактично стоїть нуль, тобто коштів поки не передбачено. Ну і в зв'язку з тим, що отримали обладнання, і в тому числі благодійне, то амортизація теж там збільшилась на 2 мільйони. Фінансовий стан сталий і всі зобов'язання, значить, до кінця року ми зможемо виконати з такими темпами.
Заходів та роботи з територіальної оборони.
Це у нас кошти, які ще по захисній споруді, там залишились, вони були в нас заплановані раніше. Ось, ну, що у нас так.
Є будуть якісь когось запитання? Є пропозиція погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2023 рік комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Так, будь ласка, наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна стоматологічна поліклініка Рівненської обласної ради щодо погодження звіту про виконання фінансового плану за другий квартал 2023 року. Доповідає директор комунального підприємства Валентина Василівна Супрунка.
Доброго дня. Ну, хочу повідомити, що заклад, в принципі, справляється з усім, чим можна справлятися. Заробітна плата відповідно до постанови виплачується. Зараз плануємо підняти тарифи на платні послуги в зв'язку з тим, що здорожчання матеріалів витратних. Відповідно, ну, всі вимоги, які нам поставлені, ми виконуємо. Тому, в принципі, проблем в закладі немає. Наразі все в нас добре. Єдине, що, ну, це, можливо, не стосується виконання фінансового плану, у нас ми неодноразово піднімали питання раніше про аварійний стан закладу, да, тому що постійне затоплення в зв'язку з тим дощі, велика кількість опадів, і це на тому тижні, 2 тижні поспіль, по суті, поліклініка пливе.
Це мало того, що почав протікати дах. Жахливо. Ми могли якось ще якимось чином ладнати, але буде звернення, поки що ми там підраховуємо збитки, тому що він вже настільки протікає, ми його не самі поладити не в змозі, тому це ну, аварійний стан, і відповідно якийсь аварійно-поточний ремонт потребує заклад, і відповідно зараз ми складемо цю ситуацію і будемо звертатися за допомогою, тому що ми самостійно з цим, на жаль, впоратись не в змозі.
Це біда.
У нас є відео, у нас є фото, ну і відповідно, ну це трошки згодом. Такий.
Ну, дуже приємно чути, Валентина Василівна, що у вас все добре в закладі. Ви навіть найперші звітуєтеся серед всіх керівників.
Ну, ми просто в п'ятницю прозвітувалися, мабуть, мали з розрахунком, що на наступну комісію, але...
Ні, все добре, все добре. Проблему з дахом однозначно ми готові підтримати. У нас розпорядник коштів зараз є військова адміністрація. Я думаю, що ви звертаєтеся з листом на департамент.
Ну так, ми просто мусимо кошторис якийсь скласти орієнтовно, да, тому що там дійсно там аварійна ситуація, і якщо це будуть опади в вигляді снігу, то, мабуть, той дах просто завалиться, ну і відповідно...
А ми завжди підтримуємо. Ні, ви так не говорите, що.
Ні, ну там такий жах, ми туди пішли, залізли туди вже і подивилися, то все, ну тобто вже прямо, я вже боюсь сама лагодити, викликати служби якісь, щоб нам просто його там підлатали, щоб нам не капало зі стелі, то там вже просто ми самі не впораємося, треба вже такий серйозний ремонт проводити.
Ну, ми підтримаємо точно, звертайтеся.
Ігор Євгенович слухає.
Ми впишемо це в рекомендації.
Давайте з рекомендаціями до військової адміністрації.
Ми за. Ми за. Підтримати треба.
Є пропозиції. Є ще у когось якісь запитання, Поліна Іванівна?
Ну так, ми просто...
Ну то власне.
Да.
Є пропозиція підтримати, погодити звіт про виконання фінансового плану за другий квартал 2023 року комунального підприємства Рівненська обласна стоматологічна поліклініка Рівненської обласної ради, а також звернутися до Департаменту охорони здоров'я та цивільного захисту, вивчити ситуацію з дахом, скласти кошторис і подати на розгляд обласної державної адміністрації про виділення додаткових коштів.
Нема.
Хто за такі проект рішення? Голосуємо. 4 за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
А ви проектну кошторисну робили? Є у вас?
Ну, зараз ми оцінюємо, ми запросили просто спеціалістів, які оцінюють.
Ми ж навіть звернулися.
У нас проєктна кошторисна вже давно була, бо у нас заклад взагалі він такий аварійний, і у нас навіть ремонт був проведений укриття, і зараз це все укриття, ну потрошки воно все мокре, воно все
Та яким роком у вас проект?
19-м було, але ми зараз міняємо, орієнтовно ми там, ну, запросили, кинули, але зараз ще до переоцінку зроблять, щоб ми могли з якимись вже сумами.
Ну, коригувати треба, так. Да. Ну ви стукайте, стукайте, ми будемо підтримувати.
Ну так, ні, ну просто ми вже такі, ми там говорили, говорили спочатку, просили, просили,
Ігор Євгенович.
Вони вже років 3 стукають.
але, ну, на жаль, були такі ситуації, і ковід, і війна, а тут же просто ми щось самі трошки там лагодили, але вже тут, ну, ситуація, яку ми самі не впораємося.
Зрозуміло. Наступне наше питання вже є перинатальний, так?
Дякую.
Я бачу. Так. Про звернення комунального підприємства «Обласний перинатальний центр» Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на другий квартал 2023 року. Хто у нас доповідає?
Доброго дня.
Доброго дня.
Я медичний директор по неонатології Ковальова Галина Семенівна. Ну, ми просимо змінити наш фінансовий план. Я в фінансах не дуже розбираюся, але розумію, що видатки в нас збільшились в зв'язку з тим, що ми надаємо більш висококваліфіковану допомогу, і до нас звертаються жінки з багатьма патологіями, не тільки патологія самої вагітності і пологів, а ще й патологія екстрагенітальна, тобто серцеві захворювання і так далі. Тому на закупівлю медикаментів, на закупівлю апаратури нам потрібно більше. Плюс у нас збільшились видатки на пальне, це закономірно, ну, всі ж розуміють. І плюс у нас збільшились видатки на новий метод знезараження хімічних відходів, шприців, голок. Тому ми просимо, там є велика така таблиця, яка, ну, в цифрах я чесно кажу, не дуже, але розумію, що
Таблиця, якби велика є, ми зазвичай просимо написати пояснювальну записку.
там є пояснююча записка, вона раз, два, третій листок.
Пояснення записки є таблиця.
Раз, два, так, третій, третій,
Готова.
А.
третій.
На 22 мільйони 140 тисяч збільшення
І теж НСЗУ бачу основне.
Найбільше.
Найбільше НСЗУ, да.
13,5. І плюс дохід від благодійних внесків 5,5 мільйонів.
Що це так НСЗУ розщедрило?
А ні, то вони просто перерахунок зробили і це по ряду закладів збільшилась біла.
Їхніх звернень.
Вводили таку посаду на медичний директор по
Після зміни головного лікаря на посаду директора.
Які будуть запитання?
Підтримати.
Підтримуєте?
Є пропозиція підтримати зміни до фінансового плану підприємства на 2023 рік обласного перинатального центру Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Так, і у нас одне питання ще залишилося. Про звернення комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка» Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2023 рік. Доповідає директор підприємства Задорожний Олександр Григорович.
Шановні депутати, в другому кварталі 2023 року було здійснено перерахунок коштів НСЗУ за нашим пакетом стаціонарна психіатрична допомога дорослим та дітям.
Відповідно, було збільшено розмір коштів, які ми отримуємо щомісяця. Якщо раніше ми з січня по травень включно ми отримували 1 790 000 гривень, то з червня включно до кінця року вже підписали договір, додаткову угоду на 3 мільйони 394 тисячі гривень на місяць. Відповідно, ці кошти дозволяють нам виплачувати в повному обсязі того, як вимагає постанова 28, 13 500 і 20 тисяч для лікарів. Ну, в принципі, ще залишаються кошти на якісь там на розвиток підприємства.
Фонд оплати праці, враховуючи постанову, який у вас місяць, не пам'ятаю.
2 800.
А отримуєте скільки ви три?
Може, там 85 3 300, 3 394.
Тобто ще 500 тисяч на функціонування закладу в місяць залишається. Так? Це дуже приємно, що наші психіатричні заклади підтягнулися.
Так, розуміють, що буде в майбутньому
Вже є.
Ну, це важливо. Колеги, які будуть когось запитання?
психіатрією. Ну, скільки людей
Є пропозиція погодити зміни до фінансового плану підприємства на 2023 рік.
прийдеться лікувати.
Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Дякую.
Це ж добре, що вони залишили школу.
Ну,
Порядок денний наш сьогоднішній вичерпаний. В різному чи є в когось пропозиції, якісь зауваження, виступи? Все, дякуємо всім за
Дякуємо за роботу.
ні,
роботу.
Дякуємо вам.
дуже добре, що НСЗУ.